11 грудня погоду в Україні визначатиме атмосферний фронт із Західної Європи. Уночі опади очікуються на північному заході країни, вдень дощ прогнозується у північних, центральних областях, а також в Одеській, Миколаївській і Харківській. На північному сході можливий мокрий сніг. На решті території опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме 1-6 градусів тепла, удень плюс 4, плюс 9. На сході та північному сході країни буде трохи прохолодніше – від 0 до 5 градусів тепла. На Полтавщині упродовж четверга небо вкриватиметься хмарами. Від середини дня йтиме дрібний дощ, що до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 6 градусів, темної – плюс 1. У Кременчуці пануватиме суцільна хмарність. Удень та ввечері прогнозується невеликий дощ, що поступово посилюватиметься ближче до ночі. На термометрах плюс 7 градусів вдень, після опівночі температура повітря знизиться до плюс 3. У Горішніх Плавнях зберігатиметься похмура погода. По обіді падатиме дрібний дощ, який із сутінками посилиться. Температура повітря вдень становитиме плюс 7 градусів, вночі вона опуститься до плюс 3. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 11 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2021 року – плюс 8. Мінімум 1968-го – 23 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.